Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз біля бювету. Сьогодні шістнадцяте лютого, дванадцята тридцять. А, сьогодні на бюветі була Наталія Валевська. Рекламувала свій концерт, який буде сьогодні в дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Дуже багато людей прийшло, багато шанувальників. Дуже тепло сьогодні в Трускавці, сьогодні плюс десять. Зранку був приморозок мінус два, але зараз вже дуже тепло, плюс десять, обід, сонце світить.
Якщо, а якщо
Людей в Трускавці побільшало з потеплінням. Ми зараз від бювету йдемо на вулицю Стебницьку біля церкви Святого Миколая. І, друзі, хотів поговорити з вами про квартири в Трускавці. Ви мене часто запитували в коментарях, скільки зараз у дві тисячі двадцять четвертому році коштує зняти квартиру подобово в Трускавці. Ну, дивіться, якщо брати в залежності, наприклад, наскільки ви розраховуєте, якщо бюджетний відпочинок чи там лікування, наприклад, з невеликим бюджетом, то краще брати, наприклад, квартиру не в новобудовах, десь навіть подальше від центру і від бювету. Бо ціни тут дуже високі. Наприклад, найдешевший варіант я знайшов аж на вулиці Стуса біля церкви Іллі. Ну, там переважно беруть, це вулиця Стуса, там Данилишиних, там переважно люди беруть для лікування, ну, дітей, які проходять реабілітацію в клініці Козявкіна. Там найдешевше я знайшов за сто шістдесят гривень за добу. Але дивіться, ну, бо в інтернеті там багато є різного всякого. І я на одному сайті знайшов е, три тих самих квартири з різними цінами. Від двохсот п'ятдесяти до ста шістдесяти. Е, ще є такий варіант, що в Трускавці, ви знаєте прекрасно, що дуже багато квартир, е, ну, купляють квартири спеціально для бізнесу. І люди там, можливо, десь і за кордоном бути, і десь навіть не в Трускавці. Вони є власниками квартир і хочуть здавати свої квартири. Для цього є спеціальні як фірми, так і люди, які шукають людей, які хочуть відпочити чи полікуватися, і пропонують їм ряд послуг. Наприклад, путівки продають, шукають квартири, шукають лікаря, наприклад, щоб призначити водичку, там, наприклад, шукають масажистів. Ну все, повний спектр послуг, вплоть до таксі. І вони беруть за це свій процент. Наприклад, ну, якщо квартири, там шукають вони людей для відпочинку і знаходять, то власник їм платить десять процентів від вартості. От за скільки людина заплатила, там, наприклад, за скільки днів, і вони беруть десять процентів від вартості. Тому краще шукати в інтернеті квартиру від власника і мати справу з власником, тоді вам буде дешевше. Тоді, тому, може, можливо, це оголошення так і є, що найнижча ціна від власника. А, ну, але цікаво те, що фотографії одні і ті ж самі. Ну, цієї квартири. І за сто шістдесят гривень це квартира без ремонту. Ну, це ремонт зроблений там в дев'яності роки, коли ще там побудували будинок, зробили ремонт і все. Можливо, зараз там, ну, побілили там, на щось там дуже розраховувати не варто. А вже, якщо ви хочете, наприклад, з, ну, з гарним ремонтом, в нових будинках і, і в центрі міста, ну, тоді там ціни стартують від, від шістсот гривень. Від шістсот, бачив, і до трьох тисяч. За апартаменти коштують три тисячі. Там, правда, на чотирьох чоловік, але ціни такі є. В Трускавці дуже великий вибір квартир. Дуже багато людей купляють квартири спеціально для бізнесу. Мають по декілька квартир. Є просто що кімнати здаються. Ну, наприклад, на поверсі три кімнати, є одна кухня і туалет спільний, ванна, душова і так далі. Тому варіантів багато. І шукайте в інтернеті. Шукайте, не лінуйтесь, обдзвонюйте. Зараз людей зараз немає в місті багато. Я не знаю, на двадцять п'ять процентів точно не заповнений е, Трускавець. Ну, мається на увазі квартири. Так само і санаторії, і готелі. Зараз рахується як не сезон, тому можна торгуватися з власниками.
Е, новобудови коштують від, від шістсот гривень. Від шістсот гривень. Це так в центрі міста. Чим далі від бювету, від центру міста, ціни падають. Ну, але в новобудовах не варто там розраховувати, що вони там дуже сильно падають. Ну, п'ятсот гривень це, це точно. Але є навіть що й далі від бювету, від центру, але старий житловий фонд. І там теж ціни сімсот-вісімсот гривень. Ну, це просто якось, не знаю, люди звідки беруть ті ціни, я не розумію. Коли заходиш там в під'їзд, а там, самі знаєте як, ліфт обшарпаний і тому подібне. Тому, друзі, треба дивитися, о, шукати. Бо фотографії в інтернеті можуть бути там двохрічної, трьохрічної давності. Приїжджаєте, а там вже зовсім все по-іншому і, і ремонт вже не новий. Так що треба уважно дивитися. Багато, кажу, багато дуже квартир в Трускавці здається, будинків, приватний сектор, кімнати, готелі. Так що старий житловий фонд, ціни от від ста шістдесяти гривень до орієнтовно до п'ятисот. До п'ятисот гривень. Старі будинки, це вони всі далі від бювету і від центру міста. Це вулиця там Сагайдачного, Хрущовки, вулиця Івасюка, ну і також вулиця Стебницька. Ну це вже будинки там в дев'яностих роках збудовані, але там все рівно є квартири якраз від ста шістдесяти гривень, як я дивився в інтернеті. Це такі ціни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так що, друзі, щось не так, пишіть в коментарях. Можливо, я щось і не все знаю, і не все розповів вам. Так що нагадую всім, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Всім па-па і до зустрічі в наступних відео.